Хвилина, прошу, Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, а для чого дурити себе і людей? Давайте будемо щирими. Ми створимо десять, двадцять, тридцять антикорупційних бюро, і ситуація з боротьбою з корупцією не зміниться з однієї причини. Бо ми маємо двадцять років корупційну владу. У нас сьогодні що, суди не корумповані, прокуратура не корумпована, міліція, Ес Бе У – скрізь, від самого верху до самого низу і до парламенту все пронизано корупцією. І, як правило, про боротьбу з корупцією найбільше кричать ті, хто найбільше замочив свого носа в тій корупції. От я пропоную, давайте ми почнемо боротьбу з корупцією з Верховної Ради. Я пропоную прямо зараз показати приклад боротьби з корупцією, припинити повноваження депутатів-тушок, які зрадили своїх виборців, і припинити повноваження тих лідерів політичних сил, які продали місця в депутатських списках цим тушкам, які привели до парламенту тушок, які зрадили виборців, які поміняли волевиявлення людей, що більшість українців голосували
Дайте завершити.
що більшість українців голосували за опозицію, а в парламенті маємо неприродню більшість Партії регіонів. Починаємо з себе, панове борці з корупцією. Давайте розкажемо, як ремонтували, як тільки ставали керівниками, унітази, приймальні кімнати і все інше, а потім будемо розказувати про боротьбу з корупцією. Не пеняйте на дзеркало, якщо рожа крива, є така народна приказка.